Гармата! Постріл!
Будемо працювати сьогодні з бригадою Нацгвардії «Буревій». Познайомилися з бійцями, які воюють на італійській гаубиці Melara. Я по-різному добрався на позицію до військових, але так весело вперше. Їдемо на хамві, як справжніх американських гірках.
Вогонь! Гармата! Постріл! Постріл!
Розкажіть, ви сьогодні вже з нею стріляли, да?
Так, у нас роботу почали десь около 5 ранку. Ми до 6 десь попрацювали. Ну, в принципі, все, сиділи, тут очікували.
По чому працювали? Там враження було якесь, да?
Працювали? Працювали по піхоті. 10 якась група видвинулася. Ми їх, як би сказати, трошки пришугували, щоб вони не підбиралися.
Влучили в бліндаж, да, кажуть?
Так, це вони вже, ми поначалу в них влучили, тоді вони в розсипну побігли в бліндаж. І вже, як би сказати, дрон викупив той бліндаж і ляпнув вже по йому. Ще й таким точним попаданням, ну, взагалі просто мені аж нравиться. Гармата 96-го року. Работає як часики. Старі, правда, ну работає. Уход за нею, як за дорогою дівушкою. Всього і побольше, і покачественнее.
В чому особливість от цієї гармати? Вона, ну, невелика, да? Вона, ну, компактна, да?
Компактно.
І наскільки я зрозумів, її можна, ну, швидко розібрати і кудись да, в інше місце перемістити.
Її дуже важко знайти. Да. Так. Вона, по-перше, що її дуже важко побачити з дрона, плюс до гарно її замаскували. Це такий один із плюсів. По-друге, вона не світиться, не засвічує. В неї можна працювати вночі, днем, так як інші гармати є, які дуже великий спалах, а в неї його немає. Ми можемо працювати 24/7 нею. І це самі великі привілегії. Вона не ламається, працює як часики. Стабільно, все чітко. Проблем з нею немає.
Ну, а скільки от, за скільки хвилин її можна розібрати і зібрати знову?
Що скажеш?
6 хвилин.
Скільки?
Десь.
10 хвилин?
Да. Втекли.
А якщо дуже срочно, то є крепкі бойці, можна захватити і просто в неї поїхати, <laughs> перекатитися. Реально це можливо. Потягнемо. Ну,
Завантажив в машину, да, просто і по частинах перевіз.
під'їжджає, підцепляє. Вон. І все.
Головне потім зібрати все докупи, да?
Да, збереться обов'язково.
Воно, знаєте, коли щось розбираєш, потім зайві деталі, да, з'являються.
Да. Ні, у нас <laughs> нема, вроді все нормально з цим. В цьому плані все чітко. Її вже розбирали, збирали не один раз.
Вона в горах дуже гарно працює.
Італійці для якоїсь альпійської бригади розробляли і щось таке, да?
Так, щось є таке. Там ще є навіть спеціальні, як їх?
Зіп.
Не зіпи, а такі поводні. Їх на ішаках же ж возили раніше в гори. І оце, ну, в зіпах лежать ці, я не знаю, як іменно, ну, як саме вони називаються, ті оглоблі, чи як для цих ішаків. Типа, ну, щоб возити для транспортировки. Зараз просто це, як би сказати, 21 століття, то на машину замінили. Ну, все-таки той прикол у нас ще остався.
Це комплект, да, до гармат.
Так. Всі комплектуючі. <laughs> Типа оглоблі. Це в пушку.
Це на осла.
Я так поняв, да, на осла. <laughs> По боках.
Прицепили, пішов, пішов.
І полетів. Ну, для потужнішої фіксації. Техніка ж то серйозна. Одна лошадиная сила. А, одна ішача сила. <laughs>
Ну, сьогодні у росіян не дуже добрий день. А наша гаубиця доволі плідно сьогодні працює. Було кілька пострілів зранку, потім піднялися в небо ворожі безпілотники, ми перечекали і знову з'явилися координати. Зараз знову будемо працювати.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Яка тут інтенсивність бойових дій, як часто вам доводиться працювати, по чому працюють?
Інтенсивність така дуже висока. Коли починають штурмувати, ми починаємо допомагати нашій піхоті, починаємо їх ще до підходів до наших позицій, починаємо їх розбирати. Якщо вони починають ховатися там по бліндажах, одразу починаємо бити по бліндажах.
Штурми часто тут?
Часто. Рухаються вони тут з великою інтенсивністю.
105 мм, да?
Так. Бувають і такі нюанси. Пороха і заряду.
А снаряди на них дефіцит, ні? Чи вистачає?
А, да поки вистачає, ну, хочеться завжди, завжди ж більше.
Давайте побільше будемо стріляти 24/7.
Покраще. Ну.
Але хватає поки, але хотілося б набагато більше.
Тобто, щоб був якийсь запас, на який можна було покластися. А не те, що дають, дають, воно ж все уходить і уходить. Все.
Готові. Гармата. Постріл!
Зараз багато хто вагається, не хоче, думає, і зараз велика кампанія рекрутингу, да, в армію, коли там навіть на сайтах пошуку роботи з'являються вакансії в армії. От як ви до цього ставитесь? Це, буде
Це позитив. Це позитивний момент, але це все треба дуже правильно розібрати, приготувати якийсь план. Ну, рекрутинг, це круто, але, напевно, не в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
недостатньо.
Зараз мобілізація потрібна. Лучше пізно, ніж ніколи. Розуміти, що треба йти захищати свою країну.
Багато хто і досі не розуміє. Дивно.
Дивно, але якщо буде от так і продовжуватись, то прийдеться їм вже зрозуміти тут. Рано чи пізно це всіх все одно зачепить. Це 100%. Просто раджу їм уже йти в військові частини, обирати собі військову професію, щоб це не було рандомно, і ставати на захист своєї країни.
Гармата! Постріл!